Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена. Сьогодні одинадцяте квітня, день народження мого синочка, о, Сірожки. В нього йому виповнюється двадцять років. І отже, настав е, день розіграшу. Так? Ну, я маю буквально декілька вільних хвилинок, тому вирішила зробити, щоб не тягнути, так, не відкладати в довгий ящик. Отже, в моєму розіграші прийняло участь двадцять людей. Так, дуже всім щиро дякую за підтримку, але, на жаль, четверо з них не виконали умови. Умови були поставити п'ять лайків, прокоментувати п'ять раз, п'ять відео і передивитись п'ять відео. Отже, шістнадцятий номер вибуває з розіграшу, четвертий номер, третій і другий. Так. Усім щиро-щиро дякую за підтримку. Так. Отже, так, тром я тром самим активнішим я ще додатково дала по номерочку, так як я казала. Це мій перший розіграш. Можливо, щось я не так зробила, не так пояснила. Вибачте, якщо щось було незрозуміло. Отже, самим активним я ще про номерочку. Тобто в моєму розіграші буде приймати участь двадцять три так, людини. Отже, давайте розпочнемо. Так, у нас тут і двадцять три. Так, всім е, бажаю успіху, за всіх тримаю кулачки. І отже, давайте розпочнемо. Ну, це, напевно, буде нечесно, тому що виграв мій чоловік. Це, скоріше всього, <laughs> я навіть не знаю, що робити. Напевно, давайте переграємо, тому що, ну, мені здається, це буде нечесно. Хтось скаже, що, ну, я, правда, дякую йому за підтримку в нього, аж я не думала, що мій чоловік мене дивиться, в нього така активність, так, і мій синочок ось. Ну, якщо виграє синочок, то не обезсудьте. Він дуже кулачки тримає за себе, так. Отже, давайте переграємо ще раз. Так, я вітаю вас. Виграла Олена Оленочка. Так, відео я тут ну, переривати не буду, тому може і е, його, як вам сказати, монтувати теж не буду. Так, дев'ять. Дев'яте число виграло. Так, у мене нема, на жаль, ручки позначити, але виграла Олена Оленочка. Я дуже за вас рада, дуже, тому що ваша активність, вона вау, вона вражає. Мій чоловік <laughs> нехай, ну, не ображається на мене, тому що, Ну, це було б нечесно, так? <laughs> Так, і, і мене б <laughs> підозрювали, напевно, в якійсь підставі, хоча тут і неможливо нічого такого зробити. Так, Олена, Оленочка, я вас вітаю. Дуже щиро, щиро я радію за вас, тому що ви була одна з найактивніших моїх е, так, коментаторів, так, <laughs> я навіть не знаю, як це назвати. Отже, виграла, виграв номер дев'ять Олена Оленочка, так, а самий активніший мій коментатор — це Світлана Зварич. Так, це двадцять третій номер. Ой, п'ятнадцятий і двадцять третій, так, яка різниця? Так, отже, чекаю вас в свої особисті повідомлення, так, з реквізитами. Отже, так як я казала, хтось може подивитись моє попереднє відео, не попереднє, а там, де були умови розіграшу, я також залишу посилання і вибрати собі будь-яку ляльку, яку я показувала в тому, в тому відео. Так? Будь-яку ляльку. Можете навіть подивитися відео там, де мої лялі, також звідти теж вибрати ляльку будь-яку. О, якщо хтось не хоче, наприклад, грошову винагороду, можете вибрати гроші. Ой, Боже, <laughs> я вже запуталася, можете вибрати собі ляльку. Отже, всім-всім щиро дякую за підтримку. Я за вас дуже-дуже всіх рада. Я тримала кулачки. Отже, Олена, Оленочка, будь ласка, я залишу ем, свій інстаграм, так, і е, Світлана Зварич, так, я чекаю ваші номера карточок ваших, так, або адресу, щоб відправити вам ляльку. Отже, всім щиро дякую за увагу, за підтримку. Ви найкращі і до наступних зустрічей.